Препарат БІВІТА+ об'єднує у собі дві великі групи препаратів. Один я назвала вітамінний і інший протимікробний. В ці упаковочки якраз йдуть ці дві групи в окремих таких флаконах, що дуже зручно під час змішування. І зараз хочу обґрунтувати свій вибір. Справа в тому, що цей вітамінний, в цю вітамінну групу першу входить дуже велика кількість біологічно активних речовин. Значить, сюди входять вітаміни А, Д, К, Б один, Б два, Б шість і Б дванадцять. Я не буду зупинятися на користі вітамінів, всі про них знають. Ну, для, взагалі для будь-яких організмів вітаміни – це те, що забезпечує нормальний обмін речовин і взагалі діяльність будь-якого організму. Також сюди входить, це я дивлюся інструкцію, альфа-токоферол, це вітамін Е, і ряд біологічно активних речовин. Зупинюсь на деяких. От, наприклад, пантотенат натрію. Це сіль пантотенової кислоти. Вона дуже важлива, адже відіграє важливу роль у метаболізмі амінокислот, тобто сприяє засвоюванню амінокислот, а також жирів, білків і вуглеводів. Наступна біологічно активна речовина – це холінхлорид. Ця речовина входить у склад клітинних мембран. Таким чином, цей препарат діє на клітинному рівні. Він також сприяє засвоюванню вітамінів, також він допомагає організму створити опір до токсичних речовин і бере участь в процесах окислювання, особливо жирів. Таким чином, це дуже гарна складова. Далі біотин, або він нам ще відомий як вітамін H. Також, окрім його багатьох корисних властивостей, головні, які для бджіл, це те, що він сприяє виробленню ферменту глюкокінози. Цей фермент, він допомагає розщепленню і засвоюванню цукрів. Тобто з його дією утворюється глікоген, а це, в принципі, та речовина, з допомогою якої перетворюються вуглеводи на енергію. Так як вуглеводи відіграють одну із важливих взагалі ролей в існуванні організму бджіл, і від цього вони беруть якби силу, від цього залежить і льотна діяльність, тому цей, цей компонент є досить важливим. Крім того, біотин бере участь у перенесенню С О два на клітинному рівні. Таким чином він допомагає клітинному диханню, що також дуже важливо. Наступне – це інозитол. Якщо простими словами, це вітамін Б вісім, також, звичайно, відіграє роль в обмінних процесах. І далі цей, цей препарат містить всі незамінні амінокислоти. Це триптофан, аргінін, фенилаланін, глю-, гістидин, ізолейцин, лейцин, метіонін, треонін, валін.
Е, окрім цього, е, ще є основні амінокислоти, які входять до складу білка. Е, це такі, як аспаргінова кислота, глютамінова кислота, на ній хочу зупинитися, адже вона є попередником проліну, і е, саме вона допомагає боротися із паралічем. Параліч у бджіл може бути викликаний як пестицидним отруєнням, так, наприклад, і внаслідок якихось вірусних захворювань. Тобто це, знову ж таки, е, як профілактичний компонент. Ще із амінокислот тут присутній цистин, гліцин, аланін, пролін, серин і тирозин, тобто який багатий склад. Крім цього, тут ще є декілька біологічно активних речовин, які використовуються у харчовій промисловості як харчові добавки. От, наприклад, така як полісорбат тут є, вона допомагає препарату розчинитися у водних розчинах. А так як він вводиться у сироп або медову ситу, то, звичайно, це дуже важливо, щоб відбулося нормальне розчинення, ну і в подальшому всі ці речовини можуть бджоли забрати. Далі ще такі тут є компоненти, як пропілпарабен і метилпарабен. Це також як харчові добавки, однак для бджіл чому вони важливі? От, наприклад, пропілпарабен, він природньо синтезується у тілі комах, і під час його гідролізу виробляється спеціальна група фенолів, яка має протигрибкову дію. Окрім цього, тут також є пропіленгліколь, який також має протигрибкову дію і також відповідає є за процеси окислення, тобто він має антиокислювальну дію, що знову ж таки важливо при опору організму в боротьбі із токсичними речовинами, в тому числі і пестицидами. Оце все входить у компонентну групу один, засіб один у цьому препараті БІВІТА плюс. І друга частина – це протимікробний компонент. Основна його діюча речовина також входить до наступного препарату, тому я на ньому зупинюся далі. Тут ще я хочу сказати, що цей препарат є досить економний. Як, наприклад, для мене, у мене зараз бджолині сім'ї слабенькі після зими, обсижують лише шість стільників, то я порахувала, що згідно тієї, того дозування, що і вказується в препараті, а це всього-навсього тридцять-тридцять п'ять мілілітрів сиропу, я буду робити на медовій ситі, на одну раму, на одну вуличку обсижувану, так, то цієї упаковки вистачить на п'ятдесят чотири бджолині сім'ї такої сили. Якщо ж у вас бджолині сім'ї, наприклад, на десяти стільниках, тоді такої упаковки вистачить на тридцять дві бджолині сім'ї. Це для профілактики. В самій інструкції є дозування для профілактики, для захворювань, як вводити в канді, як вводити в сироп. Тобто нічого важкого немає і просто, все дуже просто.